Зараз ми знову ж таки, мабуть, багато бачили в усіляких соцмережах постів про те, що нашому мозку по барабану, ми це переживаємо реально, чи нам це сниться уві сні. А це почалось з Мерло-Понті. Саме він показав, що наша свідомість продукує якраз ті смисли, які наше тіло, в тому числі, вважає справжніми. І якщо вони сходяться в цій думці, то воно є для нас справжнім. І це дуже важливо для дослідження дуже різних станів свідомості, і нормативних, і ненормативних, тому що воно допомагає показувати людину як певну цілісну сутність, а не розділену на щось тілесне, інструментальне і, ну, високу свідомість в дусі Канта, яка і є справжньою людиною. Ну і для нього дійсно ця інтоксикація, цей досвід з мескаліном, це був таким крайнім виразом цього експерименту.